Коли ми говоримо про ситуацію на полі бою, то вона загострюється ем, останніми тижнями і днями. На Покровському напрямку стабільно залишається найспекотніше. Росіяни не полишають ідею прорвати там українську оборону. Від початку цієї доби ворог нарощує темпи наступальних операцій, штурмових дій, шукає шляхи, аби вклинитися в нашу оборону та спробувати вибити українські підрозділи із зайнятих рубежів. Зокрема, як повідомляють в нашому Генеральному штабі, ворог концентрує свої зусилля на Покровському напрямку, але З С У дають гідну відсіч окупантам, нищать особовий склад і техніку, і кількість боєзіткнень по всій лінії фронту зросла до сімдесяти одного. Ну, але з початку доби російські загарбники найбільшу активність, як я вже сказала, проявляють на Покровському напрямку. І ось із цих сімдесяти одного боєзіткнення половина практично відбулася саме тут, саме на Покровській діля... на, на цій ділянці фронту. Загалом окупаційні війська там тридцять один раз атакували позиції наших воїнів. Головні зусилля ворог прикладає у районах Новоолександрівки, Сокола та Карлівки. Також намагається покращити своє тактичне положення ще біля шести населених пунктів. І на даний час українські воїни, як повідомляє і констатує Генеральний штаб, відбили тринадцять ворожих атак, а ще вісімнадцять, власне, триває. Ну і крім того, треба сказати, що, на жаль, збільшення кількості наступів на Донеччині може свідчити фактично про такий початок або, я би сказала, інтенсифікацію чи розгар російського літнього наступу. Зокрема, про початок літньої фази пише Інститут вивчення війни. За оцінкою американських аналітиків, російські війська нарощують темпи своїх наступальних операцій, зокрема у Донецькій області, водночас зменшуючи інтенсивність атак на півночі Харківщини. Це може свідчити про підготовку до літнього наступу, якщо це ще не його, власне, початок, додають аналітики. На думку експертів, російські наступальні операції в Харківській області мають на меті насамперед зафіксувати та відволікти українські сили, аби дати можливість російським військам активізуватися на інших ділянках фронту. За оцінками Американського інституту, російське командування вважає, що наступальна операція в Харківській області мала на меті е, сконцентрувати українську е, живу силу та засоби озброєння вздовж північного кордону, аби надати росіянам можливість відновити наступальні операції на інших, більш важливих для них ділянках е, бойових дій, зокрема в Доне... на, е, на Донеччині.
Українські джерела, за повідомленням Американського інституту, підтверджують, що деякі українські підрозділи передислокувались на Харківщину з Донецької області, тому російські війська можуть використовувати цю передбачувану слабкість українських позицій, начебто, для посилення своїх атак.